Усім привіт, вітання з сонячного Закарпаття, столиці Закарпаття, міста УЖГОРОД. Ми з вами так багато всього побачили, але ще є в мене трошки часу, і я вам ще розповім і поділюся тими емоціями, які я отримала. Позаду мене Ужгородський замок. Фантастична бруківка, яка веде нас туди, до синагоги. Будівлі. І ми з вами зараз будемо рухатись в напрямку кафедрального собору. Ось це готель, зараз дуже модний. А це дерево, якому триста-триста п'ятдесят років. Воно називається ягодний тис. І воно дуже ядовите. Воно вічно зелене, живе довгий термін життя, непримхливе, але якщо з нього зробити посуд і нагодувати когось, то через деякий час людині стане зле. А зараз ми пройдемося з вами районами віл в напрямку кафедрального собору, в напрямку вже автобусу. Я буду вам показувати. Зараз це чудовий готель, віла сімнадцятого сторіччя. Бачите, тут все підписано. Відновлено родиною Панових у дві тисячі тринадцятому році. І зараз тут готель. А ось правдиві брами і віли, дуже схожі на Чернівці. Ах, Чернавці, Чернавіці, місто, яке мене ніколи не полишає, завжди зі мною. Японська айва, зачарування, такі самі решіточки, як у Чернівцях, і будиночки. Дороги так само, як у Чернівцях. Тепер, якщо хтось мені буде казати, що у Чернівцях погані дороги, <laughs> я буду казати, що я знаю, де ще є. Ось так. І віли, віли Ужгорода. Це вже сучасні брами, зроблені під старовинні. І ми рухаємось до кафедрального собору. Дороги таке, навіть у нас, мені здається, краще. До речі, так само жаліється на мера. Ну що робити, ну що робити? Ну чому в Тернополі мера люблять, у Франківську мера люблять, а ми такі неймовірні міста, як Чернівці і УЖГОРОД, і такое, такое. Ну що казати, що казати. Але ж, ось бачите, ну просто, ну це ж місь-, дорога до е, замку. А це Австро-Угорщина. Скоро вибухнуть каштани. Мені здається, що ми гуляємо вулицю Яремчука, <laughs> і тут десь буде маєток, де мешкала Ольга Юліанівна Кобилянська. Дуже схоже. Дуже вайб схоже на Чернівці. Я навіть пішки йду, мене під, підкидає з цією бруківкою. Походу буду все розповідати. Ось це за австрійських часів була школа для малозабезпечених хлопчиків. Ось так. А попереду кафедральний собор. Коли ми йшли на екскурсію до замку, то тут скрізь були люди з вербочкою. В мене вербочка ось там в рюкзачку, я не знаю, чи видно, чи ні. Ось, бачите, сторчить. Я була в таких святих місцях, що я вже її освятила.
І знову австрійська доба. Адже ми знаємо, що УЖГОРОД, так само як і Чернівці, тривалий термін був частиною Австро-Угорської імперії. І кафедральний собор. Закарпаття, УЖГОРОД – це е, духовний релігійний центр. І, звичайно, тут надпотужна русинська в колишньому, тепер зараз наша українська греко-католицька община. Тут скрізь стояли люди з вербочкою, слухали службу, яка вела через мікрофон. І усі до дорогою на гору освячували свою вербицю. Подивимось на собор. Подивіться, який він величний. Красень, просто красень. А нам туди Діва Марія і воїни-герої, які віддали життя за нас. Красень кафедральний собор. Сквер Марії Терезії. Приватна власність. Кафедральний собор міста УЖГОРОД, греко-католицький. А ми рухаємось вниз. І як у толерантному місті, в толерантному суспільстві все поруч і скоро буде іудейська синагога. Ось так. Я поспішаю, <laughs> обходжу людей, вулиця Капітульна. А мужчина мені каже, вже третій раз їх переганяю, він каже, куди ви постійно біжите? Я кажу, а воно вам треба. Каже, ну так звичайно, що треба. Ну ось так, підняв настрій, вже енергія пішла знову і рухаємось далі. А ось це одна з найдавніших кам'яниць, тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Певно, що вона була відреновована під час е, австро-угорського правління Габсбургів, але вона була збудована під час правління Марії Терезії. Зараз це Ужгородський торгівельно-економічний фаховий коледж. А нам далі. Подивіться, яка милість, які лагідні дітки. А ось це барельєф Пауло Валенберг, це праведник світу, який врятував велику кількість євреїв. Шведський дипломат втілював людську гуманність, жертва радянського тоталітаризму. Він надавав євреям під час Другої світової війни шведські паспорти. Праведник світу, як у нас Троян Попович. А життя продовжується. Подивіться на цю лагідність. І ми з вами прийшли до головної синагоги. А зараз це органна зала, Закарпатська органна зала міста УЖГОРОД. Це синагога ортодоксальна. Якщо у нас протестантська, то тут ортодоксальна. Неперевершеної краси будівля. Зайдемо всередину, я хочу побачити.
Автентичні двері. На жаль, зачинено, але ми сюди повернемось. Нам дозволили зайти всередину. Неперевершена краса. Неперевершена краса, все з мармуру. Боже, яке диво! А ось там були вітражі стовідсотково. А ось вхідна група зсередини. Я обов'язково сюди повернуся, обов'язково. Попереду у нас набережна ріки Вуж. Полетіли! Ось така атмосфера. Дуже гарна ріка, чудовий релакс, релакс-зони, міст. Ось так відпочиває молодь. УЖГОРОД. І з цього боку неймовірної краси синагога. Синагога Темпель була підпалена, потім підірвана, зараз там кінопалац. А ця, принаймні зовні, зберіглася в неймовірній величі. Мавританський стиль, Магендувене. Це органна зала міста УЖГОРОД. Незважаючи на те, що сакури із-за морозу не потішили нас так, як ми очікували, але я закохалася у УЖГОРОД. Ще дуже мало часу, лунає музика, як на ті чорнобривці погляну, музиканти, неймовірне місто. Я сюди буду повертатися неодноразово. Подивіться, яка краса! А людей, як на Карловому мості в Празі. Ріка Вуж, пісня «Чорнобривці», прапори України, УЖГОРОД. А ось ми на театральній площі. Театр малесенький, зараз тут дитячий ляльковий театр, дитячий, напевно. І площа, театральна площа. Ах, УЖГОРОД, пішли далі. Художник, який пише полотно Річку Вуж. Дякую. Подивіться, як у нас на Кобилянській набережна ріки Уж. Величезна кількість відпочиваючих і могутній, могутнє дерево. Ясен Масарика, УЖГОРОД.
Просто парад. Людей не менше, ніж у Львові стовідсотково. І от ярмарка української краси.
Ну, мені він, мені він маленький. А, дуже красиво.
Чарівне місто УЖГОРОД, в яке я закохалася і стовідсотково я сюди неодноразово повернуся. Чудовий вайб, історія, архітектура, смаколики, сонечко, люди, посмішки. До нових зустрічей. Ваша Сюня. Па-па!
Ні, ні, то треба вдягнути, так не добре.